У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році геній Френк відвідує всесвітню виставку в Нью-Йорку, щоб представити свій винахід. Суддя Нікс був дуже вражений прототипом реактивного ранця Френка, але він швидко змінює свою думку, коли Френк зізнається, що реактивний ранець насправді не дуже добре працює. Помічниці Нікса, Афіні, подобається Френк, але Нікс все ще не дозволяє йому брати участь у конкурсі, поки реактивний ранець не запрацює. Френк йде з розбитим серцем і згадує про всі ті часи, коли його власний батько казав йому, що він просто марнує свій час. Раптом до нього підходить Афіна, яка дарує йому помаранчевий значок синьою літерою Т і просить його простежити за нею так, щоб його не помітили. Нікс і його група йдуть на популярний атракціон, і черга досить довга, тому Френк пробирається збоку і застрибує в порожній човен. Посеред атракціону лазер виявляє Френка, зчитує значок і відкриває люк, який веде човен у темний коридор. З'являється футуристичний вагончик, і Френк з радістю заходить до нього. Але як тільки він ступає, металеві жалюзі закривають усі двері та вікна, і вагон починає трясти як божевільний. Френк падає на підлогу і не може підвестись, поки вагон не зупиниться. Коли двері відчиняються, Френк виходить і опиняється на платформі, оточений густим туманом. На його подив, повз нього пролітає літаючий автомобіль, і він бачить в ньому Афіну з Ніксом. Френк намагається піти за ними, але перед ним з'являються гігантські роботи, які намагаються його зупинити. Хлопець бігає по платформі, намагаючись ухилитись від рук роботів, і випадково падає на платформу вниз, через що його реактивний ранець ламається. З'являється дружній робот і хапає реактивний ранець, щоб полагодити його, перш ніж віддати Френку. У цей момент з'являється група охоронців, щоб схопити Френка, тож він відступає і знову падає. Він оглядає реактивний ранець і запускає його, і нарешті може літати з ним завдяки ремонту робота. Френк пролітає крізь туман і виявляє, що він на землі майбутнього, футуристичному місці, наповненому лише найсвітлішими умами. Побачивши Афіну, Френк приземляється поруч з нею і, користуючись шансом, показує Ніксу, що він полагодив реактивний ранець. Нікс ігнорує його, але Афіна бере Френка за руку, щоб показати йому, яким буде його життя на землі майбутнього. Роки по тому, у дві тисячі п'ятнадцятому році, дівчина-підліток Кессі пробирається на стартовий майданчик НАСА у Флориді, щоб саботувати всю техніку, яка буде використана для знесення, бо не хоче, щоб її батько, який працює інженером НАСА, втратив свою роботу. Афіна спостерігає за всім цим з тіні, і коли Кессі повертається додому, Афіна використовує невеликий сканер, щоб отримати Д Н К Кессі з її велосипедного шолома, і кодує її на своєму останньому значку землі майбутнього. Наступного ранку батько Кейсі Едді отримує дзвінок з роботи і пояснює ситуацію. Кейсі думає, що вона врятувала його роботу, але Едді каже, що вони привезуть інші крани. Тож Кейсі дійсно потрібно припинити саботувати. Проте Кейсі нагадує йому, що найважливіше не втрачати надії. Увечері Кейсі знову намагається саботувати знесення, але цього разу на неї вже чекає поліція, і її заарештовують. Через кілька годин хтось платить заставу, і Кейсі забирає свої речі, щоб повернутися додому.
Серед усіх речей вона знаходить значок, і коли вона торкається його, то раптом бачить видіння з іншого місця. Значок падає, і коли Кейсі торкається його знову, відбувається те саме. Наступного разу Кейсі схопила значок як слід і бачить величезне місце вдалині. Коли вона намагається дійти до нього, значок падає, і вона знову опиняється у в'язниці, тому що під час ходьби вона натикалася на речі та людей у кімнаті. Кейсі підіймає значок обгорткою від жуйки. У цей момент з'являється Еді, щоб забрати Кейсі після сплати застави. Дорогою додому він сварить Кейсі за її вчинок, тому вона змушує його доторкнутися до значка, обіцяючи, що вона все пояснить. Однак, коли Еді торкається значка, нічого не відбувається. Збентежена Кейсі торкається значка сама і з'являється в іншому світі, дійшовши висновку, що це працює тільки з нею. Едді набридає те, що Кейсі безглуздо базікає про значок, і забирає його в неї. Коли вони повертаються додому, Кейсі чекає, поки Едді засне, щоб поцупити значок з його тумбочки. Як тільки вона торкається його, вона з'являється в іншому світі. Йдучи до міста, вона наштовхується на стіни свого будинку і навіть падає зі сходів. Від шуму прокидається Едді, що змушує Кейсі ховатись, тому вона вирішує зробити це в іншому місці. Кейсі йде посеред величезного поля і торкається значка, що дозволяє їй з'явитись на землі майбутнього. Сідаючи на потяг, щоб поїхати далі в місто, вона виявляє, що на значку є таймер, який спливає, і що ніхто її не бачить. Кейсі виходить з потягу на наступній зупинці і бачить, як кілька важливих вчених заходять в інший вагон. Вона намагається піти за ними, але раптом навколо неї з'являється вода, тому що таймер ось-ось досягне нуля. Кейсі намагається ігнорувати це і поштовхується крізь воду, але незабаром земля майбутнього зникає. Кейсі опиняється в болоті. Повернувшись додому, Кейсі будить свого брата Нейта і просить у нього пароль до батьківського комп'ютера. Брат і сестра шукають інформацію про значок в інтернеті і знаходять оголошення від магазину, який купує ці значки будь-у кого. Кейсі запитує адресу магазину і просить Нейта сказати їхньому батькові, що вона йде з друзями в похід. Вранці до будинку з'являється Фіна, тож Нейт каже їй виправдовування про похід. Фіна бачить, що він бреше, і тисне на нього, поки він нарешті не зізнається. Тим часом Кейсі приходить до крамниці з реклами. Ексцентричні продавці явно зацікавлені і підтверджують, що те, що бачила Кейсі, було справжнім. Земля майбутнього – це місто, де всі найсвітліші уми зібралися, щоб вільно творити без ланцюгів влади та жадібності. І єдиний спосіб потрапити до міста – це значок. Клерки хочуть купити значок і дізнатися, звідки він у Кейсі. Але коли Кейсі відмовляється, вони натискають кнопку, щоб замкнути всі двері, і достають футуристичну зброю, яка може стріляти плазмою. Кейсі намагається сховатися серед товарів, але клерки все одно знаходять її і вимагають інформацію про якусь дівчину. Раптом вікно розбиває граната і заморожує клерків у силовому полі. Озброєна Афіна також заходить до крамниці і пояснює, що це бомба з годинниковим механізмом, а потім допомагає Кейсі витягнути руку з поля. На жаль, це призводить до того, що бомба вимикається і клерки знову вільні, тож вони контратакують. Афіна б'ється з ними в рукопашному бою. Кейсі допомагає, кидаючи в них товари. Коли Афіна відрубує одному з них голову, Кейсі шокована, коли дізнається, що обидва клерки були роботами. Оголосивши, що роботи ось-ось самознищаться, Афіна виводить Кейсі з магазину вчасно, щоб уникнути вибуху. Потім Афіна розбиває вікно автомобіля, щоб відкрити його, і заштовхує Кейсі всередину, перш ніж використати спеціальний інструмент, щоб завести машину. Як вона пояснює, їй потрібно втекти, поки вони їх не знайшли. Дорогою Кейсі починає ставити запитання, і Афіна каже їй, що це вона дала їй той самий значок. Перш ніж вона може сказати більше, вона раптово бачить на собі несправність, і Кейсі з жахом спостерігає, як Афіна лагодить себе, бо вона також робот. Налякана Кейсі вистрибує з машини. Афіна намагається піти за нею, але як тільки вона ступає на дорогу, її збиває вантажівка. Водій одразу ж підходить, щоб перевірити, як вона, і Кейсі користується шансом, викрадає вантажівку. Проте Афіна не розгубилась і негайно біжить за вантажівкою, пригаючи через вікно, щоб викрасти ключі та замкнути двері. Кейсі починає кричати, і Афіні нарешті вдається заткнути її рота, переконуючи, що Кейсі її останній шанс, і їй потрібно швидко потрапити до землі майбутнього, бо вони побудували те, чого не повинні були будувати. Тим часом копи прибувають на місце вибуху і знаходять обгорілу голову робота. Перш ніж вони встигають провести розслідування, з'являється чоловік на ім'я Дейв, який представляється секретною службою. Побачивши голову робота, Дейв також витягує футуристичну зброю і вбиває всіх копів, а потім повертається до своїх товаришів, оголошуючи, що вони знайшли дівчину і повинні повідомити Ніксу. Дівчата вирушають до Нью-Йорка, щоб знайти єдину людину, яка може повернути їх до землі майбутнього. Кейсі починає розпитувати про інших людей, які отримали значки, але Афіна не може відповісти і відключається. Наступного ранку Афіна прокидається і бере кермо, щоб Кейсі могла відпочити. Афіна розповідає Кейсі, що людину, до якої вони їдуть, звати Френк, і щойно Кейсі засинає. Афіна згадує всі ті гарні часи, які вони проводили з Френком. Через кілька годин Кейсі прокидається від того, що її раптово викинули з вантажівки перед будинком у сільській місцевості. Бачивши, що Афіна від'їжджає, Кейсі не має іншого вибору, окрім як піти до будинку, але за нею женеться сторожовий пес. Кейсі спотикається і падає в багнюку, але коли вона дивиться на собаку, яка не залишає після себе слідів, вона розуміє, що це голограма. Не звертаючи уваги на фальшивого звіря, Кейсі стукає у двері і показує свій значок на камеру, просячи, щоб її відвезли до землі майбутнього. Раптовий порив повітря відкидає Кейсі, і з будинку виходить вже дорослий Френк, який вимагає знати, де Афіна. Почувши, що вона пішла, Френк розлютився і наказав Кейсі піти, бо нова земля – це не що інше, лише як маніпулятивна брехня. Потім Френк повертається до свого будинку і замикає двері. Кейсі відмовляється йти і чекає на вулиці навіть під час дощу. Зрештою, вона втомилась і озирається навколо, щоб скласти план. Підпаливши вогонь на плузі, Кейсі змушує Френка вийти з дому, і поки він надто зайнятий гасінням полум'я, Кейсі забігає всередину і замикає двері. Кейсі то відштовхує його назад тим самим поштовхом повітря.
Кейсі починає оглядати будинок, знаходячи всілякі божевільні винаходи. Одна з них відтворює платівку з пісенькою про те, як Френк намагається розсмішити Афіну, а Афіна просить його припинити спроби. В іншій кімнаті вона знаходить купу екранів з новинами та таймером, який повільно спливає, а раптом потаємні двері під сходами відчиняються, і Френк повертається в будинок, готовий вигнати Кейсі. Але вона переконує його дати йому кілька відповідей. Френка вигнали з нової землі за те, що він побудував те, що він не повинен був робити, а саме таймер, підключений до екранів. Він запитує, чи хотіла б Кейсі дізнатися дату своєї смерті, і вона каже так, але прийняття її смерті може насправді спричинити це, тож вона не повірить у це, тому що вони повинні мати можливість творити власну долю. Ця заява призводить до того, що відсоток на екрані падає, що дуже вражає Френка. Їхню розмову раптово перериває прибуття Дейва та його агентів, які насправді є роботами, що шукають Кейсі. Френк негайно активує всі металеві жалюзі, і коли один з роботів використовує свою силу, щоб потрапити всередину, Френк використовує інструмент, щоб вбити його електричним струмом. Іншого робота знищує електрична пастка на стіні, а Френк позбувається ще двох, змусивши їх провалитись через секретний люк. Потім Френк і Кейсі біжать до вітальні, де на них чекає ще один робот. Френк б'ється з ним в рукопашному, а Кейсі допомагає йому, схопивши спеціальну машину-портал і засунувши робота всередину. Вони піднімаються нагору, де ще більше роботів потрапляють у різні пастки по всьому будинку. Дейв наздоганяє їх і тримає Френка на прицілі. На щастя, Кейсі знаходить биту і використовує її, щоб побити Дейва. Потім Френк тягне Кейсі до ванної кімнати, і вони стрибають у ванну, яку Френк активує, щоб перетворити її на капсулу. Ще один робот біжить за ними і намагається схопити ванну, але в цей момент Френк запускає її, і в результаті чого капсула вилітає і падає в озеро. Френк і Кейсі випливають і потрапляють до лісу, де Френк сховав мопед, який не заводиться. Вони раптово лякаються світла, що наближається до них, але це лише Афіна, яка прийшла їх забрати. Тріо їде у вантажівці, і як тільки вони вирушають у дорогу, Френк та Афіна починають сперечатися. З'ясовується, що всі значки мали бути знищені, а Афіна втекла з останньою коробкою з двадцятьма, щоб продовжити вербувати людей. Френк розлючений тим, що ще більше молодих людей було втягнуто в це, і каже Кейсі, що Афіна збрехала. Вона не вимикається, якщо ти ставиш багато запитань, вона просто ігнорує тебе. Френк каже, що Афіна показує фальшиві емоції, щоб заманити тебе, а потім кинути. Афіна ображена, але поки що ігнорує це, щоб відвести їх на місцеву станцію, де Френк встановить свою таємну мережу. Там на них чекає ще одна капсула, і як тільки вони вдягнуть належний захист, активується система, яка телепортує їх геть. Прибувши на місце, Кейсі виявляє, що вони на вершині Ейфелевої вежі. Біля дверей стоїть охоронець, але, на щастя, Френк приніс купу винаходів у своїй сумці, в тому числі маленький інструмент, який дозволяє Кейсі виробити охоронця легким постукуванням. І Френк пояснює, що Ейфель, Верн, Тесла і Едісон були тими, хто заснував землю майбутнього, використавши Ейфелеву вежу як антенну, що перенесла їх в інший світ. Завжди ходили чутки про таємний вхід, І після пошуків Френк активує його. Це призводить до того, що Ейфелева вежа розколюється надвоє і відкриває ракету. Тож трійця поспішає всередину, поки прибуває ще більше роботів, щоб захопити їх. Енергія, яку випромінює ракета під час зльоту, відштовхує роботів. Пролетівши деякий час, робот повертається назад, відкриваючи портал під час падіння на великій швидкості. За мить група прибуває до землі майбутнього. Влада бачила, як вони падають, і йде за ними, тому Френк змушує Афіну заховати спеціальну бомбу в її тілі. Першим їх зустрічає Нік, губернатор міста, який хоче їх заарештувати. Френк і Афіна переконують його у протилежному, повідомивши, що Кейсі здатна знизити відсоток на екранах. Шокований Нікс забирає трійцю до штаб-квартири, де вони зберігають небезпечний винахід Френка під назвою «Тахіонна машина». Коли вони підіймаються ліфтом, Кейсі бачить голограми, які виявляються спалахами майбутнього, викликані машиною, яка використовує частку, яка рухається значно швидше за світло. Група заходить у центр машини, і Френк навчає Кейсі, як нею користуватись, що дозволяє їй зазирнути в будь-який момент історії людства. Кейсі шокована, побачивши себе у своєму домі кілька років тому. І Френк пояснює, що машина також може зазирнути вперед, тож Кейсі починає прокручувати історію на великій швидкості, поки нарешті не бачить проблему. Машина передбачила те, що через п'ятдесят вісім днів настане кінець світу. Кейсі не розуміє, чому вони не попереджають людей на землі, а Нікс пояснює, що йому все одно, тому що новий світ залишиться живим, і він не дозволить нікому заселятися, бо вони зроблять із новим світом те ж саме, що і з землею. Кейсі відмовляється прийняти це, і її позиція змушує екран на секунду замерехтіти. Френк намагається вказати, що це доводить, що є шанс, але Нікс просто вирубає їх усіх. За мить Френк прокидається і бачить Афіну, яка говорить їм, що їх знову депортують. Кейсі в депресії, бо все це було даремно. Кейсі в депресії, бо все це було даремно. І коли Френк намагається заспокоїти її, вона огризається, звинувачуючи їх у тому, що вони їй брешуть. Коли вона починає лаятися, до неї раптом приходить прозріння. У Френка є сигнальна машина у себе вдома, і цей сигнал поширюється по всій землі, вбиваючи ідеї у свідомість людей. Це пророцтво, що само здійснюється, але якщо Кейсі зможе змінити його своїм оптимізмом, це означає, що його вимкнення дозволить людям знову побачити світло. Охоронці приходять, щоб забрати трійцю, щоб вигнати їх з нового світу. Кейсі намагається розповісти Ніксу про своє відкриття і просить його вимкнути машину. Але Нікс каже, що тут немає кнопки вимкнення. Його спокійна поведінка змушує Френко усвідомити правду. Нікс навмисно вкладає цю ідею в голову людей. Нікс пояснює, що в минулому намагався розповісти уряду про майбутню катастрофу, але був проігнорований. Тому він відправив ідею безпосередньо в голови людей, як попередження, щоб змусити їх змінити їх шляхи. Замість того, щоб працювати заради кращого майбутнього, людство прийняло кінець світу як неминучим. На думку Нікса, Це не вина машин, людство саме до цього призвело. Френк робить вигляд, що приймає це, і тисне руку з Ніксом, але лише для того, щоб доторкнутися до його браслета і знов запустити платформу. Афіна і Кейсі штовхають охоронців, а Френк б'ється з Ніксом, який активує двох роботів, щоб переслідувати дівчат. Френк просить Афіну використати бомбу, яку він їй дав, але коли Афіна намагається це зробити, роботи ловлять її. Афіна передає бомбу Кейсі, поки та бореться з роботами, а Кейсі біжить до платформи, яка починає рухатись як божевільна, бо Френк і Нікс продовжують битись за браслет. По той бік порталу Афіна отримує контроль над одним із роботів і використовує його, щоб виштовхати іншого через портал, змушуючи його теж напасти на Нікса. Кейсі вдається активувати бомбу, спостерігаючи спалах майбутнього, але коли вона збирається кинути її, Нікс повертає контроль над браслетом і тягне платформу вниз. Афіна кидається ловити платформу зі своїм роботом, а потім біжить до панелі управління, щоб закрити портал, знищуючи другого робота і залишаючи Френка і Нікса на вулиці. У цей момент Кейсі знаходить бомбу, яка ось-ось вибухне. Афіні не залишається нічого іншого, як знову відкрити портал. І як тільки чоловіки забігають всередину, вони кидають бомбу в портал, щоб вона вибухнула подалі від них. Портал розривається і падає на Нікса, захоплюючи його в полон. Проте поруч лежить пістолет, до якого він тягнеться, щоб вбити Френка. Афіна бачить, як Френк помирає, і розуміє, що це спалах з майбутнього, тому вона біжить, щоб спасти Френка. Кейсі забирає пістолет у Нікса, а Френк намагається відвести Афіну в ремонтну майстерню, але Афіна просить його зупинитися, бо немає достатнього часу. Перед смертю вона хоче, щоб Френк дізнався щось дуже важливе, і вона продовжує програвати серію записів з часу, який вони провели разом багато років тому. Маленький Френк був закоханий в Афіну, але йому було боляче, коли він зрозумів, що вона була роботом. Це завжди турбувало Афіну, і вона вела голосові щоденники, в яких описувала, як Френк змушував її відчувати те, чого не повинні відчувати роботи. Френк радий почути, що Афіні він теж подобався, і вона ніколи не переставала вірити в нього. Тож тепер настав час для Афіни піти. Її тіло ось-ось самознищиться, і вона хоче, щоб вони використали цей вибух, щоб зупинити машину. Френк використовує реактивний ранець, щоб підняти Афіну вгору після того, як вони прощаються. Афіну закидають всередину машину, вся конструкція вибухає, і уламки падають на Нікса, вбиваючи його. Нова земля втрачає свою енергію, і Френк намагається утримати контроль над реактивним ранцем, щоб безпечно приземлитись на річку. Кейсі поспішають до нього, і коли вони починають говорити про те, що робити далі, купа спалахів з майбутнього дають їм ідею. Спочатку Френк лагодить портал, щоб Кейсі змогла воз'єднатися зі своєю сім'єю. Потім вони разом починають працювати над передзапуском програми ПІН для того, щоб збудувати купу роботів, таких як Афіна. Ці роботи використовують портал, щоб подорожувати світом і залишати значки для світлих голів, які можуть допомогти їм створити краще майбутнє для Землі.